Ми бачимо, які там відбуваються внутрішні, певні непорозуміння з Трамп, з Маском вже начебто не друзі. Там взагалі. Коли нам повернуться, будуть повертати зброю про те, що ми домовлялися, ну давайте виходити з того, що ніколи. Давайте виходити з того, що нам відключать старлі. Тобто ми маємо готуватися до <пробачки> найгіршого сценарію. І думати, от якщо це станеться, що ми маємо зробити? Як будь-який сценарій, який не буде таким е, поганим, то це вже буде як бонус. Тому світ міняється, міняється дуже швидко. Ми це ми знаходимося в цьому процесі і е, прогнозувати щось на сьогодні важко. А, але старі правила і той світ, який був побудований е, Ну, та сама резолюція 3314, Хельсінська з 1974 року про нерушимість кордонів, про після Другої світової війни, світовий порядок, він, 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 його почав руйнувати Путін і добив вже, добиває Трамп.